В Іспанії через зливи на півдні і сході країни почалися потужні повені. Понад 90 людей загинули. В країні скасовано десятки авіарейсів та припинено рух поїздів. Розповідаємо, що відомо.
Наша країна постраждала від найпотужнішого в цьому столітті шторму. Десятки муніципалітетів затоплено, перерізано дороги та шосе. Мости зруйновані стрімкою водою.
Стихія накрила більшу частину території Іспанії – від провінції Малага на півдні до Валенсії на сході. Потоки води зносили автомобілі на вулицях. Метеорологічне агентство Іспанії оголосило червоний рівень небезпеки для регіону Валенсія та підвищений рівень тривоги для частини Андалусії.
Двері зірвало, і я ночував там, оточений водою, глибина якої сягала 2 метрів. Я виліз наверх, оскільки вся заправка зникла під водою. Я провів ніч у пастці. Люди навколо залізали на дахи автівок. Слухайте, я посміхаюся, щоб не плакати. Це було справжнє пекло.
У Валенсії понад 100 тисяч будинків залишилися без світла. Були перебої в роботі мобільного зв'язку та інтернету.
Найбільше мене хвилювали тварини, я просто залишила усе, щоб врятувати тварин.
Поліція прийшла до нас додому. Спочатку вони сказали просто залишитися на верхньому поверсі, але незабаром подзвонили і сказали, що нам краще покинути наші будинки. Були будинки в Кастеларі, які загорілися через коротке замикання, яке спричинила повінь.
Йшов дощ, річка вийшла з берегів, вода була з усіх боків і затоплювала машини. Я не бачив мертвих чи чогось подібного, я бачив лише, що одна жінка, вона залізла на авто. Вона була на даху машини, поруч з нашим автобусом. І я сказав кондуктору: Відчиніть мені двері, щоб я міг затягнути всередину жінку, щоб врятувати її. Коли двері відкрили, я і мої супутники, троє чи четверо, швидко забрали її всередину. У цей момент машина за 2-3 хвилини вже пішла під воду.
Потяг із пасажирами зійшов з рейок у Андалусії. У цьому ж регіоні рятувальники евакуювали людей за допомогою вертольотів після того, як річка вийшла з берегів.
So there was this information beforehand, but it arrived quite late.
Ми мали чіткі прогнози, які повідомляли нам, що будуть сильні зливи, тому ця інформація була оприлюднена заздалегідь, але люди не розуміли цих попереджень.
People knew warnings in time. They didn't understand those warnings. You could see that people were putting themselves at risk, driving in floodwater.
Глава Валенсії повідомив, що деякі люди досі чекають порятунку.
Висловлюю співчуття та сум за всіма втраченими життями. Є дуже багато різних пошкоджень. Досі важко дістатися до деяких районів, тому ми все ще не маємо чіткої картини щодо наслідків та кількості можливих жертв. Ми з королевою хочемо висловити співчуття всім родинам, які втратили своїх близьких, і тим, хто ще не має інформації про зниклих родичів. Я на контакті з прем'єр-міністром і регіональними лідерами, зокрема з регіональним лідером Валенсії.
Міністерство оборони Іспанії залучило до пошуків тіл загиблих повітряні сили та службових собак.